Привіт всім покидькам! О, минулий тиждень прям... <laughs> Як там Путін казав? Кто как обзывается, тот так и называется. Хто обзивався покидьком? Ах, покидьок, блядь. Я казав, що пікапери покидьки, а сам виявився покидьком у квадраті. Як тобі Спартак Суббота? <laughs> Як то кажете, русні пизда там? Що, що по Спартаку Суботі? Спартаку Суботи пизда. Ну, хоча насправді ніяка пизда йому не буде, все у нього буде добре. Якщо ви там заходили, дивились на його фанбазу, багато людей, вони все одно там готові просто, ну, коротше, вони не бачать проблеми, вони все одно фанатіють від нього. І так, мабуть, у нього амбіції були набагато більше, але при цьому, при всьому, як блогер по психології, я впевнений, що у нього все буде добре. Трошечки там, може, декілька тижнів, може, пару місяців ця вся історія трошки замнеться. У нього буде багато переглядів, у нього буде достатня кількість підписників, які все одно залишаться з ним, і у нього буде достатньо багато клієнтів по психології, по психіатрії, і все буде добре. Тобто я не думаю, що буде прямо якась проблема з ним. Впевнений, що у нього буде все окей. Так, не буде там подкаст-терапії, але якийсь інший проект по-любому з ним буде. Можете не хвилюватись. Так, можливо, трошечки треба буде зменшити свої амбіції, але він на плаву залишиться, буде працювати і дивитись його будуть глядачі та таке інше. Я дивився, що з моменту того, як цей скандал розпочався, у нього в Telegram-каналі кількість підписників зросла на сорок чи на п'ятдесят тисяч навіть. Тобто там можна сказати, що на третину. Коли буде друга інквізиція про пікап? Я думаю, що вже ніколи. <laughs> Довийобувався Спартак Суббота на пікапері, вже не буде. Після бомби від Іллі Полудьонного стало зрозуміло, хто насправді покидьок, причому максимального рівня. А я про що? До речі, мав би бажання розібрати сповідь Анни Тихомірової з останнього епізоду розслідування. Було б дуже цікаво почути твою думку. Христос воскрес, русні пизда. Христос воскрес, русні пизда, воістину пизда. Стосовно цього епізоду з розслідування а, про Спартака Суботу, де була ця дівчина Анна Тихомирова. Я дивився, і я думав, можливо, дійсно, ну, все ж таки, як виглядають стосунки Спартака Суботи розібрати, але там дуже нудно, дуже нудно. Я поки подивився цей а, шматок, о, ну просто взагалі, я, мені сам, самому вже набридло дивитись. Це по-перше. По-друге, якщо б я когось і розносив, то це її. У мене, мені здається, що там, в принципі, особливо... Так, звісно, якщо там він називає себе психіатр, а психіатр не може там спати з, зі своїми пацієнтками, А то, ну, між ними не може бути сексу, це все зрозуміло, але ж знову ж таки, ну ми живемо в такому світі, де психіатри сплять зі своїми клієнтками, пацієнтками, лікарі сплять з клієнтками, пацієнтками. Тобто тут просто це лицемірство мені не подобається. Що мені не сподобалось в цьому епізоді? Те, що ця Анна, вона звинувачує Спартака, хоча, блядь, ну там просто на голову не налазить. Тобто вона каже, у мене є психологічна травма. Від мене батька з сім'ї пішов в два роки, коли мені було два рочки, і вибрав іншу сім'ю, іншу родину. Блядь, я, от, я коли слухаю таку хуйню, я, я ж не психолог, не психіатр, я можу собі дозволити просто кажа, казати свою думку. Як цей, коли ми з вами грали в гру «Чорний бро», так я не чорний бро. Але просто кажу свою думку, у кожного з нас вона є. Коли ми слухаємо когось, у нас є своя думка. От я вам з вами ділюсь своєю думкою. Коли я слухаю таку хуйню, я завжди думаю, блядь, ну пиздець, ну зараз, блядь, під час війни, на кого навалювати хуйню, стосовно такого хвилюватись, коли ти вже доросла людина. Але то й добре. Їй Спартак Суббота каже, давай з тобою будемо вільні стосунки будувати. Ну, тобто я буду їбатись з іншими дівчатами, але просто тобі про це не розповідати. Вона погоджується на це, а потім каже, що він завдав їй травму, тому що по ітогу вибрав іншу дівчину. А коли ти погоджуєшся на вільні стосунки, то на що ти очікуєш, блядь, тупа курва? Ну от що, от дівчині хлопець каже, слухай, ми можемо з тобою далі спілкуватись, але у форматі вільних стосунків. Ти на це погоджуєшся, а потім кажеш, що він завдав тобі травми, тому що по ітогу вибрав іншу тьолку. А чим повинні завершитись ці вільні стосунки? Чим вони повинні завершитись? Весіллям, блядь. Чим? Ну от, от ти погоджуєшся на цю хуйню. Яка травма? В чому його можна там звинувачити? Тому, ну, скажімо так, я коли це дивився, у мене палало просто пиздець. Але там дуже нудно, дуже. Той шматочок розбирати, це прям дуже-дуже нудно. Тому я не хочу навіть це чіпати. Якось так. Там я вважаю, що вони один одного варті. Ось так. Що думаєш стосовно історії зі Спартаком? Ну, я вже відповідав, ну давайте ще раз відповім. Я думаю, що він дуже сильно обісрався і продовжує обсиратись. Коли він викладає, ну, явно підроблене свідоцтво про народження, яке нафотошоплене, це просто пиздець. Але, ну, це стандартна історія. Питання б до нього, можливо, і не було б, якби він так себе не ніс. Але коли ти несеш себе як святий, а потім, ну, а насправді оказується, що це зовсім не так, то до тебе будуть великі питання. Але при чому, при всьому, мені, я знову ж таки, подивіться на його фан-базу. Зайдіть, якщо хочете, в його Telegram-канал і подивіться, скільки людей все одно кажуть: «Спартачок, Спартачок, ти там найкращий, давай все, знімай відоси, це все херня, ми цьому не віримо».
У нього будуть перегляди, у нього будуть якісь свої нові проєкти, у нього буде достатньо клієнтів до нього, як до психіатра і як до психолога. Тільки так. А тепер, ще коли дівчата дізнаються, що і поїбати з ним, з ним можна, та ще більше буде. А може і хлопці, якщо дізнаються, що перепаде, я не здивуюся, що Спартак він такий. І туди, і туди. Як то кажуть, двостволка. Ти розслідування про Спартака Суботу вже бачив? Бачив. Якщо так, то просто цікаво дізнатись, які у тебе були емоції. Я був в ахуї, що він настільки тупий, що він не розумів, що це рано чи пізно стане усім відомо. Починаючи від того, що його насправді звуть Олександр, а не Спартак, закінчуючи тим, що він видає з себе святого, а сам порушує там професійну етику, насправді є великі питання до його освіти та таке інше. Це ж було зрозуміло, що рано чи пізно це обов'язково стане зрозуміло. У мене в голові постійно крутилось, да ну нахуй, не може бути, щоб так відкрито всіх найобували. Тепер зрозуміло, хто справжній покидьок. О, о, о. Оце добре, оце по-нашому. Макс, вітаю, я той самий покидьок, який завершив історію з фанаткою Спартака Суботи після року стосунків. Коли питаєш, що по русні, все без змін, тому питання таке, що по містеру стадіону? <laughs> Містер стадіон це хто? Це Порошенко? Макс, рятуй, бо я ледь стримую, щоб не написати колишній. Ну що, курка, подивилась Спартака? І стосунки проїбала, і герой твій, йобаний аферіст. Покидьки, що скажете, можна разок на честь свята? Можна, я, до речі, про тебе згадував. Коли це е, розслідування було, я згадував стосовно того, а, що, ну, як я взагалі дізнався про Спартака, так? Він розповідав, що дружба а, з колишніми – це норм. І ми тоді це хуйсосили, про це згадували. І, а у тебе стосунки на цьому завершились. Чому би ні? Жарти жартами, я ще раз дякую тобі, Макс, що привчаєш мислити критично. Покажеш нам своє свідоцтво про народження, щоб ми впевнились, що ти точно Максим. Ха. А до речі, ну, а, да, свідоцтво у мене тут, а не в Криму, а то було б ще потішно. Але я вважаю, що ім'я Максим, воно навіть крутіше, ніж Спартак. Хотіли б, щоб у вас було ім'я Спартак? Я ні. А Максим якось от круте. Тим більше, от Ярослав також краще, ніж Спартак. Sorry, якщо хтось вже просив, я пропустив початок стріму. Та без питань, до речі, е, можна було б стосовно цього пожартувати і навіть викласти кудись там свідоцтво про народження, але та таке. Макс, до тебе питання. Хто більше покидьок? Пікапер, який каже, що він не пікапер, чи сука, яка дружні стосунки будує на брехні? Пікапер, який каже, що він не пікапер, а який, хто про себе? Я взагалі не знаю ні одного пікапера, який про себе каже, що він пікапер. І що мається на увазі, що він пікапер?
Ну, це якби вірити, що є якісь дійсно там ен ел пе фішки, які ти використовуєш, тоді ти пікапер. Те, що ти до цього активно знайомився, із-за того, що ти пікапер, чи ні? Чи сука, яка дружні стосунки будує на брехні? Дружні стосунки будує на брехні. Що за дружні стосунки? Це як? Якийсь друг бреше тобі, чи що? Пікап. А, я навіть розумію, про що ти. А, те, що Янович, він, а, в принципі, ну, прислали багато нарізок свого часу, що він, типу, пікапер, тому що він з дівчатами знайомився. Він полюбляв знайомитись на вулиці, розповідав багато прикладів, як він знайомиться з дівчатами, але при цьому, при всьому, в тому відосі, де ми розбирали, він казав, що він не розуміє, хто такі пікапери, і типу, що пікапери – це щось погане. А сука, яка дружні стосунки будує на брехні, це Спартак Суббота. Ну, я вже казав сьогодні неодноразово, я вважаю, що, ну, Янович нормально, я до нього хорошо ставлюсь, все добре, Спартак Суббота, ну, як ти називаєш його сука, я погоджуюсь, погоджуюсь.